Це називається захалапки нашого центру. Щоб хтось здогадався, то це центр міста. Зараз спущуся вниз. Да. Зліва там ресторан "Чайка". Тут спуск парковий. Вулиця Розкопна починається. Дом природи там. Там воно хитрий провулочок. Чи не провулочок, а тупик скоріше. Ось це.
Як воно було дике з радянських часів. Ну тут хоч асфальт зробили. Воно, бачите, нове і старе. Тут древня Греція, настільки древня, що ніяк не добудується. А тут старі будиночки з маленькими віконцями. Навіть ніхто не намагався їх зробити більше. Бачите? Настільки це своєрідне, настільки захаращене і закинуте вважається ця розкопна. Але вона жива. Тут колись була артезіанська вода. Старі будинки, яких скоро не залишиться, скоріш за все. Хоча, може, і тут хтось почне якусь боротьбу. Скажуть, що це все несамовито стародавнє. Ось це забавно. Якби її до ладу привести, цю вулицю, то була б вона одною з окрас нашого міста. А так, поки що хащі, от дещо таке закинуто, забите, чекає свого власника, але чекає, мабуть, за дуже великі гроші. А тут в будинку номер 2 ще якесь життя. <laughs> Да. Ну, це таке дореволюційне. І ось воно вже Дніпро.